Мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
ЧікоКатоші.
Я бачу яскраві сни, летять мої листівки, там дім, де я не бачив горя, повітря свіже та прозоре, від літа та до зими летять мої листівки. Я повернусь додому, тому, мамо, скоро, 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 скоро.
Вітаємо! Ми в Nester-House і сьогодні відкриття Світязь Фесту. Доброго дня!
Добрий день.
Розповідайте нашим глядачам, хто ви.
Мене звати Петро Нестерук, я є власником Нестерхауза.
Розкажіть нашим глядачам і нам, як взагалі виникла ідея створення такого масштабного фестивалю.
Була пропозиція від Шацького селищного голови, точніше секретаря Богдана Вікторовича, зробити благодійний фестиваль. І ми на першому фестивалі передали хлопцям Шацької громади, ми передали на ОТГ 1 мільйон гривень. Всі були просто в шоці. Ну, тобто популяризували сам туризм і зробили користь для наших пацанів.
Враховуючи, що зараз війна, частина людей засуджує взагалі проведення будь-яких концертів.
Так.
Чи не боялися ви хейту, коли впроваджували в дію, да, ідею?
Було дуже багато хейту саме на перший фестиваль. Ми також не знали, як воно було, і коментарів багато. І це. На наступний фестиваль його стало набагато менше. На ще наступний фестиваль ще менше. І хлопці, оті, що їздять зараз, з ким ми співпрацюємо, їздять зараз по всій Україні і проводять скрізь фестивалі, і благодійні фестивалі, кажуть, хейт той пройшов. Його стало набагато менше. Він є, звісно, він є, але його стало набагато менше.
Сьогодні відкриття. Скажіть, які очікування від фестивалю у вас є цього року?
Все залежить від погоди. Якщо в минулому році було лічені дні, коли не було погоди, то в цьому році ще, от дивіться, зараз 20 число, 20 червня, а ще літа не було. В квітні ми були вже скупалися, а в травні і в червні ще в воду не залазили.
Скажіть, як ви обираєте зірок? Хто вам в цьому допомагає? Чи з задоволенням так зірки погоджуються, чи є такі, які взагалі відмовилися так приїздити?
Зірками займається Роман Слобода, це партнер, з яким ми починали робити ці фестивалі, і які приїхали сюди до нас. Ми шукали їх, вони шукали нас, і ми разом організували цей Світязь Фест. Так. Він займається зірками, він постійно комунікує з зірками. В минулому році було дуже важко їм пояснити, що таке Світязь, куди потрібно їхати, і де це буде виступати, і чи там будуть люди, не будуть люди. У цьому році, як ми провели в минулорічний фестиваль, зірки самі виходять на нас і роблять свої пропозиції, і райдер простіший роблять, і не такі, ну, тобто вже підхід інший. Ну, візьмемо та же Дорофєєва. Вона в минулому році приїздила, в цьому році вона планує приїхати 3 рази. І вже вона в цьому році вже була на Світязі, просто була на Світязі, не на концерті своєму, а просто приїхала сюди відпочити. Хоча до тих пір вона навіть не знала, що таке Світязь.
Зараз ми спілкуємося з солістом неймовірного дуету ЧікоКатоші. Катоші. <laughs> Пане Микола, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Розкажіть нам, як ви взагалі зустрілися зі своїм колегою, так, і об'єднались в дует, і взагалі звідки така неординарна назва?
З паном Романом Чіко ми об'єдналися, можна сказати, випадково. Зустрілися ми з ним, познайомилися через спільних знайомих. Вийшло так, що він відмітив мене в сторіс в інстаграмі, каже, давай запишемо якусь пісню. І ми в 21-му році записали трек «Панночка». У нас був отакий. А потім, після початку повномасштабного вторгнення, Ромчик приїхав в Чернівці, і ми почали, ну, займатися музлом більш плотно.
Ви дует з досить різним бекграундом, так? Роман створював музику для інших виконавців, ви вели досить популярний блог, так, в Інстаграмі. Розкажіть, чи взагалі виникають у вас якісь суперечки в роботі, чи, можливо, ви якось навчаєтесь один від одного чомусь?
Звісно, навчаємося один від одного. І у мене теж був музикальний бекграунд, у мене було написано декілька пісень і ще так само під час блогерства. І Ромич, можна сказати, потрошки блогером вже стає. Суперечки в основному ні, але як у кожної творчої людини є своє бачення, і це не сказати, що суперечки, а як, ну, типу, підсказки один одному і намагання прийти до компромісу і до чогось прикольного разом.
Вас не вперше запрошують на Світязь. Як вам взагалі тут? Як атмосфера?
Дуже класно. Приїжджайте, приходьте на Світязь, на тролейбусах, на маршрутках, на таксі, як угодно. Залітайте, бо тут дуже крута атмосфера. Ввечері буде дуже класний двіж, буде кат потім і вам покажуть, що було ввечері. А взагалі дуже хотілося спробувати пончики, і завдяки вам ми їх сьогодні спробували. Дуже дякуємо, дуже смачно. Жалко, що нема тіпа, який ходить отак і каже «кукуруза», ми би теж похавали. А так, ну, все класно, не пожалієте, якщо приїдете.
Ви були взагалі тут в якості відпочивальників?
В якості відпочивальників ні, не були. Але, скоріш за все, будемо. Нам подобається, да.
Якби вам потрібно було написати пісню про Світязь, що б там було?
Там би було про пончики, про рибу, про пончики з рибою, возможно, даже, і про загальну атмосферу. Було би класний трек, наверно.
Ви недавно виступали в Володимирі, звідки ми приїхали, так, і сусідній Нововолинськ. Чи передали б якісь вітання нашим місцевим мешканцям, запрошення на свої концерти і взагалі?
Да, Володимир і Нововолинськ, це, до речі, це були крайні концерти нашого туру, і ми прям дуже сильно кайфанули. Це прям був, ну, заряд. Дуже дякую вам, що ви даруєте таку енергію на концертах. Ми тішимося страшно від цього.
Я вам дуже дякую за коментар.
Дякую вам.
Тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація.
Доброго дня! Зараз ми поспілкуємося з Романом Слободою, співорганізатором Світязь Фесту і організатором концертів загалом по Україні. Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи знали ви про Світязь до того, як ви стали співорганізатором даного фестивалю?
Ну, я чув про Світязь, дуже багато сюди людей їздить, ну, типу, з області, з якої я є, я сам з Львівської області, і дуже багато людей завжди сюди приїжджає, тому що Волинь, не знаю, людям тут подобається. Ну, мені особисто теж подобається. І була така ідея в нас зробити такий фестиваль, який буде мати ім'я і збирати людей в певному місці в певний час. Була така ідея, нас Nester-House підтримав в цьому, і ми разом зробили от таке дійство. Вже от другий рік в нас розвиваємося, більші масштаби, типу велику сцену поставили, артистів більше плануємо зараз. Є домовленості з Максом Барських, Надією Дорофєєвою, Дзідзьо, Степан Гіга і багато-багато інших артистів, які будуть приїжджати на Світязь, показувати людям, що на Світязі щось відбувається, щось проходить, щоб люди знали і обов'язково не забуваємо про донати на Збройні Сили України. Це дуже важливо, тому що ми, як організатори концертів, мусимо зараз і повинні, і це наша така місія, типу, щоб переформатовуватися в волонтерські центри, так само збирати донати, аукціони проводити. І тим самим ми можемо об'єднувати людей і перетворювати це в донати. Тому що, спілкуючись з багатьма волонтерами, люди не готові зараз просто так от там задонатити чи на банку скинути. А ми, типу, міняємо донат на концерти.
Як обираєте зірок? На яку категорію орієнтуєтесь людей?
Ну, типу, в нас вже є досвід, типу, досвід, розуміємо, що люди люблять, що людям подобається. Ну, типу, маємо виходи на всіх зірок, маємо можливість це зробити. Тому ми, типу, дивимося, що хто є в топах, і привозимо сюди. Типу, і от протягом літа ви тут зустрінете гарних артистів, які також більшій аудиторії, навіть своїй аудиторії розкажуть про Світязь, покажуть Світязь, і що сюди потрібно приїжджати. Волинь славиться озерами, тому обов'язково, обов'язково потрібно це робити. І тут воно має право на життя. Право на життя, нам головне підтримка влади, віра в нас, віра в те, що ми будемо донатити, і ми це все спільно об'єднуємо, і типу, от воно перетворюється на таке, то, що сьогодні ми відкриваємо от Світязь Фест Сцена вже готується, трошки вітер, погода, але ну, є специфіка своя. Ну, але я вірю, що все гарно пройде.
Після минулого Світязь Фесту, чи всі зірки залишились задоволені і чи є такі, які цього року вже самі на вас виходять і хочуть виступати на Світязь Фесті?
Та, були зірки, типу, такого вищого, як то кажуть, гатунку, з якими було важко домовитися, їм пояснити, що ти от маєш приїхати, ну, ти їм пояснюєш, куди їхати. Ну, село Світязь, ну, блін, ну, типу, там, ну, я кажу, там зовсім інше, там от пляж, там, ну, типу, Волинське море, їм так от пояснюю. Ну, добре, типу, ми там вам повіримо, приїдемо. І цього разу, коли ми вже, типу, знову їх запрошуємо, вони такі, да, звичайно, ми хочемо на Світязь, ми хочемо в Nester-House, ми хочемо до вас на фестиваль, типу, вони, ну, типу, ми зарекомендували себе, і це дуже.
У вас особисто які враження від Світязя? Вже куштували пончики, рибку? Як вам місцевість наша?
Дуже подобається сюди приїжджати. Я навіть взимку приїжджав, бо настільки здружилися з Нестерхаусом, що навіть просто приїжджали сюди відпочивати, типу, і подобається тут. Мені колись власник Нестерхаусу каже, що тут сон навіть інший. І дійсно, типу, ти тут спиш, я, ну, вдома я там прокидаюсь сьома, тут я прокидаюсь 9, 10 і такий, блін, я так, ну, типу, я так класно поспав, я так відключився мозгами, що я взагалі, типу, десь зовсім іншому. Тому я рекомендую всім, щоб приїжджали на Світязь. Ми навіть от стояли біля дороги, бачимо, що тут і київські номера, і рівненські номера, тернопільські номера, львівські номера, волинські номера. Ну, сьогодні, типу, на Світязі вся Україна збирається для того, щоб об'єднатися, і ми зможемо тим самим передати кошти на Збройні Сили України. Це теж дуже важливо.